Усі, хто зараз дивиться на мене, підходьте ближче до екрану та послухайте. Ви не повинні подобатися людям. Людям не обов'язково любити вас. Вони навіть можуть вас не поважати. Але коли ви дивитеся в дзеркало, вам краще любити те, що ви бачите.
Ти коли-небудь запитувала у себе, чому у деяких людей іде все як по маслу? Вони впевнені, заходять, на них всі дивляться, машуть і кажуть: ось вона зайшла. Усі звертають на неї увагу, та вона забирає головні вершки цього сезону. А хтось так увесь час не має наміру і змоги просто встати з дивану і почати рухатися. Наприклад, мені ось дуже резонує той образ. Жіночка з дьявол носить Прада, подивіться на неї. Я вона впевнена, красива, статна. Ось, ось таке мені дуже подобається. А Волк з Уолл-стріт, здається, у них виходить все дуже круто і легко. Але чому ми всі не такі, як вони? Можливо, вони мають якийсь секрет, про який ми не знаємо. Можливо, вони просто такими народилися. А можливо, в них батьки. Напевно, батьки все за них зробили. Ні. З впевненістю не народжуються, впевненими стають. Ось можемо подивитися на відчайдушних домогосподарок. Ось ця дівчина мій фаворит. Я просто її обожнюю. Давайте послухаємо, що вона каже своєму чоловіку.
По жизни эгоистка.
Согласна? Эгоистка. Такой и брал меня замуж. Таков был уговор. Ты зарабатываешь, я трачу. И я договор соблюдаю.
Так само я кажу своєму. Прийшло це одразу до мене? Ні. У мене були дні, коли я знімала, тільки починала знімати відео на YouTube, я приходила в школу і наді мною сміялися. Мої однокласники, вони казали, що я смішна, що я кумедна. І за цього я не спілкувалася, мене зовсім не було в соціумі, бо я вважала себе не такою, як повинна бути. Я не знаю, якою, ось якою вважають себе невпевнені люди. Напевно, недостатньо хорошою. Правда? Тож видихаємо з думками про те, що впевненими стають, а не народжуються. А як це зробити? Ось саме для цього я знімаю це відео. Як побудувати велику, класну впевненість в собі та зробити її своєю другою натурою. Секрети впевненості. Але для вас маленька ремарочка. Якщо ви думаєте, що ви зараз вип'єте червону таблетку, Раз і назавжди ви будете впевненою, пробачте, цього не буде. Працювати? Так, прийдеться над собою працювати. Якщо ви хочете класну струнку фігуру, якщо ви хочете класного бойфренда або підвищення на роботі, за це треба змагатися, бо ось це все хочуть усі люди на планеті. На жаль, впевненість – це не тоді, коли ти найкрутіша дівчина району, або найкрасивіша, або найуспішна. Це маленькі кроки, які потрібно робити кожен день. Це повне прийняття та любов до себе. Ви часто, напевно, слухали таку фразу, що люби себе, прийми себе, але як? Ну, це моя рука, прикольно. Але усвідомте, ви можете прийняти свою руку та з великим кайфом робити фотографії обручки на своїй руці. Ви можете інакше, ви можете завжди сидіти за столом з партнером і ось сидіти вже так, як свиня. Свиня так завжди сидить, дівчата. Цього ми робити не будемо. Ми будемо сидіти зі своїми красивими довгими пальцями. Я впевнена, якщо ви дивитеся це відео, то хочете стати найкращою версією себе або просто трошечки зробити себе кращою. Нагадаю, просто віра не допоможе і червоної таблетки не існує. Давайте так. Уявимо собі, що ти бачиш співбесіду. Впевнена та, здається, успішна у собі людина заходить в дуже красивому та дорогому одязі, і краватка дуже легко спадає до її живота. Ти дивишся і думаєш, боже, ось у неї точно все вийде. І, звичайно, принижуєш трошечки себе, бо ти, ну, не така красива, як вона. Але потім виявляється, що ця людина зовсім не та, якою себе видає. Це просто красива обкладинка, на яку ти дивишся, а насправді вона з собою нічого не уявляє. Це як маркетплейс. Ви коли-небудь заходили на AliExpress? Я впевнена, що да, давайте чесно, Експрес. Ми дивилися ці речі і думали, ну, це просто, просто піск моди.
You're no good, can't you see, brother Louie, Louie, Louie?
Я буду найкраща дівчина на своєму районі. Але потім ми дивимося опис, і він, ну, такий, здається, дивним. Але нічого страшного, ми спускаємося в коментарі і в відгуки людей, які вже придбали цю реч, і бачимо, нитки торчать, якість погана, і сама річ не така, як себе видає. Тож річ не така впевнена у собі, як хотілося би. Впевненість будується щодня. Наприклад, спортсмени. Вони впевнені у собі, бо кожен день мають тренування. Вони знають, на що можуть розраховувати, і знають, в чому їх сила. Вони знають, зможуть стати у спарінг з цим партнером або не зможуть. Наприклад, я дуже сильно боялася співати на сцені, бо мені здавалося, що я погано співаю. Насправді, моя невпевненість була лише в тому, що я не мала освіти співачки. І коли я пішла навчатися співати, я почала співати Так само, але набагато впевненіше. Ось для цього люди дуже багато проходять навчань. Я знаю, в мене є клієнтка, вона у все своє життя мріє бути тарологом. Ось їй подобається ця професія, але вона ніколи в житті тарологом не буде, бо вона увесь час купує навчання і їй здається, що вона ну ще не до. Ще не довчилася, ще не така, як інша. Насправді ми усі не такі. Ми усе своє життя живемо тільки зараз. Ми не знаємо, як правильно. І хтось каже правильно просто з умним обличчям, розумним. І ми дивимося і думаємо, що так, це правильно. Це тільки те, що з цією людиною у вас совпала енергія, розумієте? А люди, які бояться камери, наприклад, моя подруга,
Я, Маш, не знаю, як ти знімаєш такі відео, но можеш глянути на мої штани.
вона каже, я купила нові джинси, підходить до дзеркала в магазині, а потім каже, бля, ну це було повне іспитання для мене підійти до того дзеркала, бо я дуже соромилась, дуже багато людей. А я кажу, а що вони про тебе подумають? І вона каже, ну типу, я така дурочка. Я думаю, а ти думаєш про людей, що вона дурочка, коли вона підходить до дзеркала та себе знімає? Ні, ти думаєш про те, яка вона крута і що вона не побоялася, не соромиться встати і знімати. Дуже часто наша невпевненість, вона звучить чимось словами. Наприклад, ти дурочка, бо їй здається, що люди її засудять, бо вона сама засуджує цих людей. А дуже часто наша невпевненість звучить нашими батьками, родичами або подругами, які свою невпевненість гасять об тебе. Ну що, секрети впевненості. Але скажу вам погану новину. Я вже сказала вам головний і основний секрет впевненості. Кожен день маленькі кроки. Маленькі кроки у спортивному залі. Наприклад, якщо би я пішла у спортивний зал і не побачила результатів через два місяці, я б побачила б результати на п'ятий день, трошки би набряки зійшли, але потім нема результатів, і я би закинула. Коли ви зробите свою фотографію до та після, ви завжди побачите результат, бо ми звикаємо. І ми звикаємо себе увесь час хаяти і казати, що з нами щось не так, у нас немає результатів. І навіть, наприклад, коли ви кажете, що я нічого не заробила, нема грошей, а ви взагалі рахуєте, скільки ви заробили, того нічого ви вже маєте. Дуже часто ми вже маємо гроші, але обесцінюємо самі себе. Хочеш полюбити своє тіло? Стань перед дзеркалом та афірмуй.
Ні, це не працює. Ніякі афірмації. Навпаки, афірмації – це дуже погано. Коли це єдина ваша таблетка, вона може зруйнувати ваш всесвіт в голові, який не є реальністю. Якщо ви будете підходити до зеркала і казати, ну ти така красива, а ви всередині не приймаєте і не сприймаєте своє тіло, то це зіграє з вами дуже погану шутку. Я вам обіцяю. Тож, якщо ви хочете приймати та сприймати своє тіло, ходіть у спортзал, слідкуйте, не запивайте алкоголем, не заїдайте стрес, не перекусуйте солоденьким, бо у вас поганий настрій. Працюйте над собою, і тільки тоді ви зможете приймати своє тіло. Спортсмен ніколи не буде впевнений у собі, якщо він називається спортсменом чотири дня зі свого життя. Навіть якщо твій крок здається тобі дуже маленьким і незначним, то фігня просто встати зранку та застілити ліжко. Це веде вас вперед. Якщо ви кожен ранок введете в своє життя звичку застіляти постіль, то у вас вже виробляється дисципліна. Ви не ставите просто стакан і не ухо-, не йдете кудись. Ви помиєте той стакан, і у вас завжди буде чисто в домі. Але це тільки маленький крок. Тож починай вже сьогодні. І не забувай, що впевненість – це твої дії, а не просто факт, з яким тобі не вдалося народитися. Ми усі колись були не впевнені у собі. Все, дякую за перегляд цього відео. Я чекаю на ваші вподобайки та, будь ласка, напишіть в коментарях, як вам відгукується чи ні. Все, що я тут сказала. Па-па, ваша Маша.